Трамп оголосив, що готується зустрітися з Путіним вже наступного тижня на Алясці, а також натякнув або припустив, що може бути досягнуто угоди про припинення вогню між Росією та Україною. Жодних конкретних деталей Трамп не озвучив, ніяких конкретних фактів не навів. Він розмовляє такими натяками, як завжди, тому конкретики нема. Однак у ЗМІ вже почали публікувати певні деталі можливі майбутніх угод, певні вимоги, які нібито висуває Путін. Знов кажу нібито, тому що це все не підтверджено. Це лише посилання на якісь джерела та інсайди. Незрозуміло, наскільки вони достовірні. Однак ми можемо спробувати принаймні проаналізувати те, що є, і подивитися, а що публікують ЗМІ, що може бути. Трамп зробив досить дивну заяву, що Україна та Росія мають обмінятися територіями. І тут не зрозуміло взагалі, що мається на увазі, бо як Україна взагалі може міняти одні свої території на інші. Це, очевидно, не обмін територіями, а поступки, тому що Росія ніде своїми територіями не поступається в цьому випадку, а просто замість одних територій України відбирає інші. Є версія, що Трамп у такий спосіб хоче сказати, що Україна має віддати Росії ту частину Донецької області, яку Україна ще контролює, натомість Росія поверне Україні контроль над захопленими частинами Харківської області. Але там Росія контролює лише випалену територію та руїни. І навіть якщо називати це обміном, то це все одно не рівноцінний обмін, бо Україна тоді має віддати не зруйновані території, а Росія віддасть зруйновані і непридатні для життя. ЗМІ також повідомляють, що Путін нібито вимагає для припинення вогню, щоб Україна вивела свої війська з Донецької області, тобто вимагає просто подарувати йому Слов'янськ, Краматорськ, Дружківку, Костянтинівку, Покровськ, Мирноград, Лиман, Святогірськ, а нібито віддати Запоріжжя та Херсон як умови для припинення вогню вже не вимагає. Ну, типу, пішов на поступки. Але все одно на такі вимоги Україна навряд чи погодиться. Ну, мені принаймні важко уявити, щоб Україна на це погодилася. І так само мені важко уявити, що Трамп може дійсно відкрито вимагати від України, щоб вона просто взяла і віддала от свої міста з населенням кілька сотень тисяч людей, щоб вона віддала Донецьку область Путіну просто так. Ну, бо для США це буде якась шалена ганьба в очах всього світу, це буде руйнація авторитету, руйнація іміджу Сполучених Штатів, тому що, ну, це буде фактично відкрита підтримка російської агресії. Це вже не просто, як Трамп намагається там пропетлять, сказати, що ой, я над сутичкою, я ні на чиєму боці. Ні, це вже буде відкрита підтримка, і я думаю, що на таку ганьбу все ж таки вони не підуть, тому що, ну, Путін реально 3,5 роки Намагається завоювати ці міста, і він навіть до них не наблизився. Він навіть не наблизився до Краматорська та Слов'янська. Його армія неспроможна виявилася це зробити. Він 2 роки воює за Часів Яр, за Торецьк, він повністю їх знищив, а це невеличкі міста. Там набагато менше людей проживало, ніж у Краматорську та Слов'янську. І Путіну дісталися руїни. Його армія виявилася неспроможна їх захопити досі, там точаться бої. Вони втратили людей більше, ніж в цих містах було населення. Да? Тобто, ну, це колосальні шалені втрати. Путін виявився просто неспроможним реалізувати свої хотілки. Хоча ну, пройшло достатньо часу. За 3,5 роки можна було б це зробити, якби він міг, якби він дійсно це міг. І тепер він каже, коли всі побачили, що він не може, він каже: "А віддайте мені їх просто так. Просто без бою я хочу забрати, це моє". Ну, дуже сумнівно, щоб Трамп зараз таки сказав: "А, ну добре, дивіться, Путін не може захопити, давайте йому це все подаруємо". Ну, чесно, дуже сумнівно. Зеленський, до речі, вже дав зрозуміти, що на здачу території він не піде. Одна справа — зупинка бойових дій по лінії фронту, коли ти все одно не можеш відбити захоплені території. Інша річ — щось просто так без бою віддавати, бо просто хтось цього захотів. Отже, якщо вимоги Путіна дійсно такі, як пишуть, да, вони не виглядають реалістичними, і швидше за все це просто, ну, черговий зрив переговорів і продовження війни. Однак також треба зазначити, що якщо це правда, да, що Путін дійсно вимагає вивести війська з Донеччини для припинення вогню і більше не вимагає виводити війська з Херсона та Запоріжжя, це все одно свідчить про те, що він, ну, реально в певною мірою визнає свою неспроможність, да, визнає, що в нього немає сил, що він не може захопити ці міста, і він фактично визнає, що ті цілі, які він оголошував раніше, виконати неможливо. Це, ну, певною мірою визнання, що сили нема. Да? Те, що він казав раніше, виявилося просто блефом і брехнею. Також у ЗМІ зазначають, що Путін може піти на повітряне перемир'я, тобто відмовитися від ракетних та дронових ударів по тилових регіонах України. І раніше на це вже натякав Лукашенко. Тож така ймовірність дійсно дуже висока.
Все время опять воздушное перемирие. Я говорю, да Россия в этом заинтересована и президент Путин. Но вы же этого не хотите. Скажите Зеленскому, пускай на это идет, чтобы не было вот этих летающих аппаратов и на голову людям не падали.
Тобто Путіну треба чимось поступитися, щоб США не ввели проти нього ці нові жорстокі санкції. І він, вочевидь, вирішив Відмовитися від цих терористичних ударів по цивільному населенню України дронами та ракетами. А це в чистому вигляді саме тероризм. Да, це не удари по воєнних об'єктах, як вони постійно кажуть, бо навпаки вони оборонне виробництво не те, що не знищили, а воно тільки посилилося за ці 3 роки ударів. Та? Це були саме роки терору. Він розраховував таким чином зламати українське населення, залякати, от саме бив по житлових будинках. І фактично те, що він готовий від цього відмовитися, а ну якщо це правда, да, те, що пишуть і кажуть, то це означає, що фактично він визнав цю тактику неефективною. Він визнав безсилля, він визнав, що зламати українців не вийшло, що він викинув тисячі ракет, десятки тисяч дронів і не отримав нічого. Він нічого не досяг, тому він може, в принципі, він готовий це зупиняти. Другий момент, чому він готовий це зробити, це, звісно, він боїться і санкцій, а також удари України по території Росії стали дуже болючими. І він тепер готовий припинити свої удари, тільки б припинилися удари України. Бо так вийшло, да, що поки він волав 3 роки про демілітаризацію України, українське виробництво тільки зростало, і Україна з нуля створила цю галузь виробництва дронів, цілу армію дронів, які тепер розносять Росію. І якщо на початку війни, да, Путіна як не просили там не бити по цивільних, припинити ці обстріли варварські України, він тільки сміявся. Звісно, він не хотів їх припиняти, тому що міг це робити абсолютно ну, безвідповідно, не отримуючи відповіді. Да? То тепер, коли він отримує болючу відповідь, то тепер він, бачите, як каже, що вже і Росія не проти повітряного перемир'я, ну і все таке. Да? Тобто, судячи з того, що пишуть, да, вочевидь, ми не побачимо повного припинення вогню, але ми, очевидно, можемо побачити певну деескалацію, тобто Путін може погодитися принаймні на припинення цього терора цивільних по ночах, да, оцих ударів нічних по багатоповерхівках, по людях, які просто сплять у своїх домівках. І, ну, власне, може бути такий результат цих переговорів. Будемо дивитися. Ми не знаємо, що буде. Да? Скоріш за все, він зірве припинення вогню якимись вимогами, на які ніхто не піде. Ну, може там частково десь от домовитися так. Але в будь-якому разі, що я хочу зазначити, да, що не можна в жодному разі на це сподіватися, якимось тішити себе даремними ілюзіями. Нам в жодному разі цього робити не можна. Російський наступ не припиняється на Донбасі і, вочевидь, він не буде припинений найближчим часом, може бути навпаки, лише посилений. Тому наше з вами завдання допомагати ЗСУ. Як тільки ми можемо, давайте донатити. Зараз найефективніший інструмент для стримування цієї російської агресії і російського наступу – це саме дрони. Ми допомагаємо їх закуповувати. В описі до цього ролика я, як завжди, публікую реквізити волонтерського фонду. Закиньте хто скільки може.
Без нашої допомоги фронт просто-напросто не протримається. Ну і підписуйтеся на канал, це теж дуже важливо.